Друзі, доброго дня! Я в селі Стебне. Це Звенігородський район, Черкаська область. До Звінігородки 10 км, до Тельного 33, до Умані 75, до Черкас 115. Нормальне село розвинуте. Ця вуличка не асфальтована. Заведений газ. Криниця в подвір'ї. Забор отакий. Загальна ділянка 50 соток. З документами не приватизовано, здається. Зараз перепитаю, до добові. Будинок з саману, ну, це гляний і всередині саман. Я так розумію, що це вже утепляли в ті часи. Так, жомна яма. Криниця в дворі. Є літня кухня, кілька сараїв. Так. Було колись парове опалення, я так розумію. Це веранда така. Шкаф, вона чуть-чуть трошки ширша там. Якісь наклади. Так, тут прихожа, широченька така. Вікна дерев'яні, поли дерев'яні в хаті. Так, ось така перша кімната. Ага, тут пол ліноліуму. В наступній кімнаті також зараз будемо дивитися кожну кімнату окремо, все по-різному. Будиночок стоїть сам, ніхто тут зараз не живе. Це друга кімната така. Е, є тут батареї, колись було парове зроблене, але потім по якимось причинам його відрізали, Те, мабуть, як газ провели. Поставили конвектор і парове вирізали. Але каже жінка, що жили переселенці. Зимою, то ну, топили вони грубими, газом не хотіли і дуже малий розход дров, ну так як говорять, гілячками топили, бо запасу не було, то спокійно перезимували. Так, тут газ до плити підведений і конвектор також підключений. Тут ще одна груба. Оце і всі кімнати виходить кухня. І дві кімнатки. Так, зараз покажу вам погріб, літню кухню, сарайчики і город. Інтернет йде по вулиці, в усіх будинках інтернет скрізь є, у нас може десь о них договорювати. Щоб ви знали, з інтернетом проблем немає. Тут грубо тріснуло в літній кухні, але заведений гос. Мені треба все знімати, бо так не чесно, де не по коціне. Це Скажіть, що тут ремонт я Тільки з вашою допомогою, хіба що. Так. Yeah. Так, це для худоби тут. Свині тут треба тримати, города 25 соток. Та й так як ви жалітеся з тими yeah, свинями. Погріб такий, здоровенний якийсь. Mm. Жінки сміються, кажуть, ростили свиней, за копійки здали. Та й кажуть, що сюди свиней треба моркви побільше. Смеется с меня. Погреб нормальный, немножко побиливать, пободкрашивать. Просторный, сухий. Машину купить, там да ты ездишь. На великом, с кондиционером. Так кусок землі є хатина, Як не як, як, понятно, треба працювати, але це хоч щось. Горіх здоровий. Тут отакий забур. Це як садочок тут збоку. Горіховий, одні горіхи бачу. Один, два, три. Чотири. Три маленьких, меншечких і один здоровий. Дві яблуні бачу. Так, садочок. Щось кажуть в цьому році сильно яблука обсипаються скрізь всі яблука на землі. І город. Люди засівають без проблем. Хто боїться, городу багато, Ось засіяли, убрали і забули. Газ заведений, вода в криниці, інтернет по вулиці. В селі є школа, садочок, церква, медпункт, магазини, бар. Прочекають. Все, що є, все, що треба, все є. Плюс близенько до звінігородки. Там є все точно, все що треба.